Новини спорту. У Миколаєві відзначили боксера Назара Ключко, який напередодні здобув друге місце на чемпіонаті України. Завдяки сріблу на національних змаганнях спортсмена удостоїли міської відзнаки. Як проходило нагородження та що з цього приводу сказав сам боксер, дивіться у нашому сюжеті далі. Наприкінці минулого тижня миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич зустрівся з одним з самих перспективних боксерів нашого міста Назаром Ключко. У зустрічі також прийняли участь начальниця управління спорту Ірина Бондаренко та тренер Назара Володимир Букалов. Мета – вручення спортсмену сертифікату на десять тисяч гривень за здобуття срібної нагороди чемпіонату України серед юніорів.
Сьогодні ми від громади Миколаєва передали грошовий сертифікат Назарові Ключко. Я передав йому велику подяку від нашої громади за те, що він представляє нас на українському рівні і, сподіваємося, найближчим часом на міжнародному рівні. Також сказав йому про те, що на ньому є велика відповідальність, окрім того, що він відповідає за власні перемоги і власний успіх, він ще є прикладом для інших миколаївців, для дітей, які дивляться на нього і розуміють, що звичайний хлопець з Миколаєва може, поборовши свої лінощі, досягнути великих успіхів.
Назар Ключко – шістнадцятирічний вихованець Миколаївської СДЮШОР номер шість з боксу. Наразі один з найперспективніших боксерів нашого міста, яких, за думкою його тренера, зараз стає все більше.
Каждый год у нас какие-то перспективные есть ребята.
Кожного року у нас є якісь перспективні хлопці.
Малыши, это вот Назар у нас занимается с четырех лет, его папа водил, это мой воспитанник Ключко Александр Михайлович, участник Олимпийских игр.
Назар тренується з чотирьох років. Його водив тато. Це мій вихованець Ключко Олександр Михайлович, учасник Олімпійських ігор. І ось він виріс і сам стає спортсменом.
Сам становится уже, ну, как бы спортсменом настоящим.
Справжнім.
Володимир Букалов також отримав грошову винагороду за підготовку спортсменів. Міська влада продовжує таким чином заохочувати талановиту молодь Миколаєва та їх тренерів до нових звитяг, також забезпечуючи комфортні умови для підготовки та тренувань.
У нас и сейчас база очень хорошая, все для тренировок, для тренировок есть, а тем более обновляется, обновляется, делается ремонт, условия улучшаются.
У нас зараз база дуже хороша. Все для тренувань є. Тим більше, що база оновлюється, робиться ремонт, умови покращуються.
Багато перспективних спортсменів міста отримують і постійні стипендії від міського голови. Таку стипендію отримує і Назар. Він каже, що це ще більше заохочує його до нових звершень.
Зараз готуюсь до міжнародного турніру до Угорщині. Головна мета – це Олімпійські ігри у дві тисячі двадцять восьмому році.
Що ж, плани амбітні, але розуміючи, що батько спортсмена Олександр Ключко вже представляв Миколаїв на Олімпіаді і зараз допомагає Назару, як мінімум повторити цей шлях, то ці плани, напевно, можна здійснити. Ірина Бондаренко запевнила, що боксерська та спортивні спільноти разом з міською владою будуть зі своєї сторони допомагати і надалі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.